Вітання глядачам телеканалу ТВА. До вашої уваги інформаційна картина четверга двадцятого лютого. У студії Аліна Рябко. Про найголовніші події міста та краю вже готові розповісти мої колеги. У ніч проти двадцятого лютого росіяни вчергове завдали ударів по містах України. Серія потужних вибухів прогреміла у Києві. У Голосіївському районі міста впали уламки знешкодженого ворожого Б П Л А. Майже опівночі російські терористи атакували Херсон трьома керованими авіабомбами. Один з кабів влучив у багатоповерхівку у середмісті Херсона. Станом на ранок двадцятого лютого було відомо про шістьох постраждалих, зокрема двох дітей. Під завалами ще можуть бути люди. Також цієї ночі ворог здійснив чергову атаку на цивільну інфраструктуру та житлові будинки міста Одеса. Унаслідок атаки без електропостачання лишилося близько п'яти тисяч жителів одного з районів Одеси. сто сім синів і доньок революції, які без роздумів ринулися боротися проти свавілля влади. сто сім безстрашних захисників свободи та гідності кожного українця. сто сім героїв, які були жорстоко вбиті за демократичні цінності та європейський вибір країни. двадцятого лютого назавжди залишиться у пам'яті як один із найкривавіших днів Революції Гідності, коли загинуло найбільше протестувальників. На сторінках історії їх назвали Небесною Сотнею. Детальніше про подвиг людей, які так віддано любили Україну, розповідаємо далі.
Дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцяте лютого, Київ, вулиця Інститутська. Силовики відкрили масовий вогонь по протестувальниках. Цього дня загинуло найбільше учасників Революції Гідності. У пам'яті українців хоробрі борці за свободу та проєвропейський курс держави, які віддали життя за свої переконання, назавжди закарбувалися як Небесна Сотня. Серед тих, хто до останнього подиху стояв на захисті майбутнього розвитку України, були і активісти з Чернівців Василь Аксенин та Олександр Щербанюк. Обом учасникам революції посмертно присвоїли звання Герой України. Щороку саме у цей день до меморіалу Героїв Небесної Сотні у Чернівцях, як і по всій Україні, прийшли люди, аби вшанувати пам'ять загиблих.
Гей, погину я у чужім Краю, погину я в чужім краю.
Дружина загиблого героя Олександра Щербанюка пані Наталія розповідає, що її чоловіка спонукала поїхати на Майдан жага до волі та справедливості.
Кажу, і вони завжди важкі для мене. Хоча от е, сьогодні, ну, це його здивувало, тому що не було розбрату, якось все було, е, все...
Під час своєї першої поїздки до Києва він ділився про надзвичайну атмосферу та дух свободи, який витав між учасниками революції.
Це його здивувало, тому що не було розбрату, якось все було, е, все було згуртовані і підставляли один одному плече. Ну, і, ну, якась така була дуже там дійсно така атмосфера е, і однодумців. От, напевно, це. Тому що коли був Майдан е, дві тисячі четвертий рік, Помаранчева революція, він також там був. І каже, це відрізнялося і по духу, і по настрою.
Як наголошує учасник Революції Гідності, голова об'єднання «Майдан» Сергій Николайчук, ми повинні щоденно пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні, адже саме Революція Гідності і була першим етапом війни Росії проти України.
Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя. По українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали. Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя. По українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним і Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали наших патріотів, наших в тому числі земляків Олександра Щербанюка і Василя Аксенина. Це була перша сотня, перша сотня героїв у війні, яка триває вже одинадцятий рік.
Тоді точкою неповернення стало масове побиття студентів, які вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду зупинити підготовку до угоди щодо асоціації з Є С, що сталося тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Після цього на Майдан Незалежності вийшли сотні тисяч українців, зламавши підступні плани тодішньої влади. Саме це спонукало долучитися до протестів у ті буремні дні ще одну тодішню майданівку – чернівчанку Анастасію Воєвідко, яка привозила до Києва волонтерську допомогу. Одна з поїздок припала саме на трагічні події, коли розстрілювали учасників революції. І пані Анастасія була тоді серед протестувальників на вулиці Інститутській.
Почали просто кидати димові шашки спочатку, потім оці коктейлі. І я була, звичайно, мирна акція, як, куди. І я пам'ятаю, якось так, мені там один чоловік біжить, а я просто так завмерла, встрибнула і так дивлюся, він каже, тікайте, каже, війна почалася. Я кажу, яка війна? Каже, на нас наступають. Ну, ми так, Олег з Ігорем, вони побігли. Людей було вже попри дорогу дуже багато поранених, в кого голова. Хлопці ледве з Іменно з, з цієї інститутської, де ми стояли, там було важко добратися до намета, тому що там вже палили.
Ці кровопролитні дні завжди будуть незагоєною раною для всіх, хто на власні очі бачив розстріл своїх товаришів, невимовним болем для рідних та друзів загиблих. Герої Небесної Сотні, які стали символом незламності української нації, завжди будуть пам'яттю, випаленою на серці кожного громадянина.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
ангелом раю, в його садах довічно проживати.
Загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану ще одному герою. Із солдатом Андрієм Косованом, воїном військової частини тридцять тридцять п'ять Національної гвардії, попрощалися в Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівці прибув черговий евакуаційний потяг. Працівники обласної військової адміністрації разом з міжнародними партнерами зустріли двадцять п'ять людей з Мирнограда, Покровська, Краматорська та Костянтинівки. Для вимушених переселенців організували сніданок та надали першу психологічну підтримку, а також правові консультації. Також у середу, дев'ятнадцятого лютого, з тимчасово окупованих територій повернули ще п'ятнадцять дітей. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед них багатодітна родина, де матір відмовилася від російських документів і через це зазнавала постійного тиску з боку окупантів. Її дітей змушували відвідувати пропагандистські навчальні заклади, а за відмову погрожували. Також повернулися троє підлітків, які отримали повістки до армії Ер Еф. Одного з них окупанти викрали з дому та змушували підписати контракт. Двоє малолітніх дітей після втрати матері опинилися в російському притулку, де їх ізолювали від рідних, змушували співати пропагандистські пісні та навчали військовій справі. Суперечки довкола міжнародної політики С Ш А не вщухають. Дональд Трамп знову різко висловився про Володимира Зеленського, звинувативши його у диктаторстві та нецільовому використанні американської допомоги. Тим часом експерти обговорюють можливі наслідки нової американської політики як для України, так і для Росії. Тож, чи варто Києву готуватися до змін у підтримці з боку С Ш А та яку гру веде Москва, розповідаємо далі у випуску.
Другу добу світові видання обговорюють дипломатичний скандал на найвищому рівні між президентами США та України. Дональд Трамп, повторюючи меседжі російської пропаганди, звинуватив Україну у розв'язанні війни, а її лідера в неефективному витрачанні коштів партнерів, відсутності рейтингу та пред'явив українському президенту небажання проводити вибори. У свою чергу Володимир Зеленський, відповідаючи на закиди Трампа, відповів, що, на жаль, президент США живе в дезінформаційному просторі. Глава нашої держави наголосив, що наразі питання номер один – не рейтинги довіри, а те, як Україні захиститися від російських обстрілів і повернення військовополонених. На думку політологів, те, що меседжі про проведення в Україні виборів одночасно з'явилися і в російських пропагандистів, і в президента США, не є співпадінням.
Трамп обрав Зеленського. І це теж абсолютно чітко відповідає, я би сказав, філософії нинішнього Трампа, який нападає на слабких, а не на сильних. Тому що е, звинувачувати Путіна – це величезна проблема, нічого серйозного зараз заподіяти Путіну Трамп не може. Хіба що посилити санкції проти Росії, однак це ще більше посилить залежність Росії від Китаю, від китайської економіки.
Як переконаний голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, словесна війна між президентами – це отруйна пігулка, яку підкинули росіяни.
Пігулка, яку підкинули росіяни. І це найкращий спосіб підірвати стабільність в Україні. Вам про почуття українського народу. Український народ не хоче, щоб його покинули наші американські друзі та партнери.
І це найкращий спосіб підірвати стабільність в Україні.
We really appreciate everything that American people have done.
По-третє, ми дуже цінуємо все, що зробив американський народ.
So huge support from the United States really paved the ground for Ukrainians actually to uh, prevail in this war and to to exist right now.
Величезна підтримка з боку Сполучених Штатів дійсно підготувала ґрунт для того, щоб українці перемогли в цій війні і щоб, власне, існували зараз. Але річ у тому, що наші американські друзі інвестували в українську безпеку близько ста мільярдів доларів, у той час як Європейський Союз – понад сто сорок мільярдів доларів.
But the thing is that uh, our American friends invested around one hundred billion dollars. Europeans, I mean the European Union, spent more than one hundred forty billion dollars.
І американські інвестиції в безпеку України були найкращою інвестицією в національну безпеку Сполучених Штатів за всю історію, оскільки Україна практично стерла сухопутні сили Російської Федерації, а Росія є реальною загрозою для Сполучених Штатів.
And uh, the U S investment into Ukraine's security was the best ever investment into the U S national security, as Ukraine practically undermined uh, land forces of the Russian Federation, and Russia poses an real threat to the United States.
Однак Арсеній Яценюк підкреслив, що тільки український народ вирішуватиме, хто буде наступним президентом.
По-четверте, український президент досі має...
Але перед цим необхідно укласти мирну угоду. Адже вибори під час воєнного стану приведуть Україну до прірви.
Український президент досі має дуже високий рейтинг довіри.
Uh, Ukrainian president uh, still maintains very high approval rating. And uh, it's up to the Ukrainian people to decide who is to be the next president.
І саме український народ має вирішити, хто буде наступним президентом.
But first, let's cut the peace deal.
Але спочатку давайте укладемо мирну угоду.
And the thing is that uh, we have to discuss the framework of this peace deal.
І справа в тому, що ми повинні обговорити рамки цієї мирної угоди.
Because I'm just wondering the reason why uh, our American friends are in, in a hurry to get this kind of peace deal.
Тому що мені просто цікаво, чому наші американські друзі так поспішають укласти таку угоду.
Uh, You know, the ceasefire is not the peace deal.
Як ви знаєте, перемир'я – це не мирна угода.
The ceasefire is just a temporary solution.
Припинення вогню – це лише тимчасове рішення.
We need to get a comprehensive, solid, strong.
Нам потрібна всеосяжна, сильна і стійка мирна угода.
Обговорюючи ситуацію, аналітики наголошують, що і Україні, і світу доводиться звикати до нових політичних реалій. У своєму блозі відомий громадський діяч Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник платформи «Нова країна», підкреслив, що ми є свідками завершення старого світового порядку.
В новому світі без порядку США не будуть захищати своїх європейських чи азійських союзників. В цьому світі тепер немає союзів і союзників, немає взаємних зобов'язань, а старі договори можуть бути переглянуті в односторонньому порядку. Є лише великі сильні країни, які беруть те, що їм хочеться, і маленькі, слабкі, які стають жертвами такої політики. Принаймні так бачить світ нова американська адміністрація. Вони не ізоляціоністи, вони експансіоністи, і нас не повинні дивувати тепер вимоги щодо Гренландії, Канади чи Панами.
Як наголошує Валерій Пекар, Україні варто зробити висновки з історичних уроків та докласти надзусиль, аби вистояти в нинішніх реаліях.
Політичним елітам треба негайно припинити політичні чвари і переслідування, недолугі рішення і кабінетне управління, а також підготовку до виборів, яких не буде, якщо ми не виживемо. Сто років тому саме такі чвари привели до катастрофи. Політичним елітам треба разом вийти до народу з закликом про єдність і згуртування перед загрозою втрати всього. Кажуть, що українці зазвичай об'єднуються лише за п'ять хвилин до розстрілу. Тож маємо останню можливість змінити цю хибну традицію.
Аліна Рябкова, Вадим Пелех, теми дня ТВА. Третя річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну, які втрати та здобутки України, Європи, світу за три роки гарячої війни у центрі європейського континенту. Саме обговоренню цих тем буде присвячена спеціальна подія, яку проведе Київський безпековий форум. У заході візьмуть участь багатолітній командувач Центрального командування США та директор Центрального розвідувального управління у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому роках генерал Девід Петреус.
Це в чому пояснюється і станом російського війська. Різних втрат також, також є група Вагнерів, до того ж командування у них постійно. Its full-scale invasion, the world witnessed Ukraine.
Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, глава представництва НАТО в Україні Патрік Тернер, посол Канади в Україні Наталка Цмоць та голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Reminder of the strength and resilience that Ukraine has.
Нагадаємо, ка бе еф – це провідна платформа, призначена для обговорення ключових питань війни і миру, від яких залежить національна та світова безпеки. Пряме включення зі спеціального заходу можна буде переглянути на телеканалі ТВА двадцять першого лютого о сімнадцятій нуль нуль.
Продавав техніку без видачі фіскальних чеків та ухилився від сплати податків у декілька мільйонів гривень. У Чернівцях місцевий підприємець через власні магазини, а також соціальні мережі реалізовував мобільні телефони, планшети, комп'ютерну і побутову техніку без належного відображення в податковому обліку та звітності для фізичних осіб-підприємців. Це призвело до ухилення від сплати єдиного податку на суму понад чотири з половиною мільйона гривень. Крім того, детективи БЕБ встановили, що в магазинах товар продавали за готівку в іноземній валюті та без видачі фіскальних чеків. Під час здійснення досудового розслідування підприємець у повному обсязі відшкодував збитки, завдані державі. На підставі зібраних доказів фігуранту справи повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а саме за фактом ухилення від сплати єдиного податку. Наразі кримінальне провадження направлено до суду. Через необережність під час паління учора, дев'ятнадцятого лютого, у місті Хотин сталася пожежа у житловому будинку. Про неї рятувальників повідомили перехожі, які помітили густий дим, що виходив з вікон. На місці події надзвичайники з'ясували, що всередині будинку знаходиться чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Унаслідок пожежі він травмувався, отруївся чадним газом і самостійно був неспроможний вийти з приміщення. Рятувальники винесли травмованого з будинку, надали йому невідкладну допомогу та передали медикам для подальшої госпіталізації, цим самим врятувавши йому життя. Вогонь охопив площу сорок квадратних метрів. Полум'я знищило меблі та речі домашнього вжитку. Це були усі новини на цю мить. Я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційні підсумки п'ятниці двадцять першого лютого завтра о тій же порі.